Доброго дня, доброго вечора і доброї ночі нашим слухачам. Це подкаст «Сіли і заплакали», подкаст громадської організації «Центр сталих ініціатив». Як і в попередніх двох серіях подкастів, сьогодні зі мною Олександр Чижевський, Ілля Вєтров, ваш ведучий Мохничук Тимофій, ну і за камерою у нас Наталька. Сьогодні ми будемо говорити на таку тему, як таємниці будівлі на Фабричній. Про таємниці Здолбунівського краєзнавчого музею, таємниці будівлі, в якій він знаходиться. Сашко сьогодні керівник Здолбунівського краєзнавчого музею, Ілля як волонтер, ну і я як ваш ведучий. Пане Сашко, вступне слово для наших глядачів.
Сьогодні як керівник, завтра як не керівник. <laughs> Сьогодні що? Подкаст про будівлю на Фабричній, про музей, про його історію, про те, як все відбувалося. Десь вже згадували про це в попередніх серіях, можна почути десь щось сьогодні згадаємо обов'язково нове. Десь трохи подумаємо, що може зараз мати і що зараз представляє собою ця будівля. Про неї, про вулицю Фабричну, про її контекст з Здолбунові сьогодні буде дуже багато, тому лягайте, сідайте, варіть чай чи каву, вмикайте навушники чи там гучномовці і слухайте цей подкаст, бо буде щось цікаве тут. Переход, музика. Па-па-па!
Пане Ілля, можливо, у вас є якесь вітальне слово?
Мені дуже приємно те, що я потрапив знову сьогодні на цей подкаст, де я можу послухати, щось розповісти про Здолбунівський краєзнавчий музей, який дав мені багато чого в житті і якому я так само хочу віддати своє життя.
Ну і перейдемо до питань. І, пане Сашко, розкажіть нам, будь ласка, про основні етапи, от, власне, історії будівлі на Фабричній, будівлі Здолбунівського краєзнавчого музею.
Ну, власне, будівля музею сучасного, вона має досить таку довгу, складну, але водночас цікаву історію, тому що побудована вона була в 1903 році як царське жандарське управління з камерою попереднього утримання, тобто в'язниця. Таку функцію воно, в принципі, виконувало і в подальшому. В 1921-1922 році стало приміщенням польської жандармерії і частиною використовувало корпус охорони прикордоння. А в 1939 році стало приміщенням НКВД, МВД СРСР. В 41-му до 44-го було частиною німецької поліції районної та надрайонної, зокрема, де розміщувалась українська поліція, українські загони. А в 44-му році знову перейшла і стала частиною НКВД, і таку функцію, в принципі, виконувала до 54-го року. А в 54-му році, коли закривають в'язницю, Очевидно, радянська влада думала, як використати цю будівлю, тому що поруч побудували вже величезний поліційний відділок, та і туди переселили працівників цього. Ну і нічого кращого не придумали, як використати будівлю як станція швидкої допомоги. Та? Тобто там розмістили швидку допомогу на першому поверсі, а знизу в приміщеннях, де були катівні, де були величезні підземелля, був розміщений, точніше, склад общепіта. Та? Тобто в приміщенні, де ще там в червні 54-го року вбивали людей, в вересні того ж таки 54-го року вже зберігались продукти, які їв весь Здолбунів. Це, очевидно, якийсь, ну, повний треш. От, але тим не менш, так, ця будівля ще використовувалась протягом 6 років. В 1960 році в цю будівлю ще й заселяють стоматологію. І тут вже вона набуває нового сенсу катівні, тому що дітки здолбунівські в основному і пам'ятають як стоматологію. І знову крики, знову плач, знову сльози, тому що діткам зубки рвуть, вони дуже цього бояться, але тим не менш, десь цей формат і будівлі, ну не знаю, мабуть, він мусив бути все життя, така її доля. До 90-го року там була стоматологія, згодом будують якби нове приміщення стоматології, і знов ця будівля шукає нових власників. І нові, найгірші власники, які зараз я розкажу чому, які стають в цієї будівлі, це Державна служба охорони України. Люди, які заселяються в 2010 і до 2008 року використовують цю будівлю. Якщо нас зараз слухають працівники Державної служби охорони України, то маю надію, що ви краще за ваших колег, які працювали з 90 по 2008 рік в будівлі Здолбунівського краєзнавчого музею. Бо працівники, які були в цій установі, вони, не можна на подкасті матюкатися, але вкрали все металеве, що можна було вкрасти, включно з решітками, рамами віконними, надвіконними, іншими речами, які там залишались довгий час. Ці люди, вони ходили в туалет прямо на підлогу в одній з зал. От, і коли вже цю будівлю нереально було використовувати, вона була просто засрана, знищена там і було купи тонни сміття. В 2008 році її покинули, і вона з 2008 по 2014 рік системно занепадала. Місцеві жителі, які прекрасні вони не були, але своє сміття викидали туди.
Виносили просто, ну бо на що нести далеко, якщо можна викинути, якщо поруч є смітник, закинута будівля. І до 2014 року системно вона ще більше нищиться. Ясно, що там ніхто не слідкував за якимось там водовідведенням і ще чимось, тобто все це тікло, там нищило, псувало підземелля, будівлю взагалі і так далі. І в 2014 році з ініціативи районної ради Здолбунівської Олега Тищенка був, власне, започаткований, створений Здолбунівський районний історико-краєзнавчий музей, і з того часу вже до 10-й рік буде, як діє і живе музей в Здолбунові в цій будівлі. Ця будівля, вона має 12, насправді, дуже цікавих штук, тому що вона будувалась одразу як поліційний відділок, відповідно, дуже прикольні має плюшки. Наприклад, ця будівля, вона побудована з цементної цегли. Це унікальна цегла, яка взагалі там, ну, аналогів якої немає, тому що цю цеглу робили на цементному заводі в Здолбунові. А відомо, що Здолбунів – це столиця цементу не тільки в цьому регіоні, але й в світі. От, тому що Здолбунівський цемент, він їхав від Нью-Йорку до там Києва, і можна зараз багато побачити будівель, які побудовані, в яких є здолбунівський цемент, але тим не менш в Здолбунові робили з нього ще й цеглу. І з цієї цементної цегли побудована будівля нашого музею та і побудований костел. Вона унікальна, чим ця цегла, тому що всередині вона порожниста, відповідно, добре зберігає і холод, і тепло. Сама по собі будівля така, як холодильник, та, в певній мірі.
На той час інноваційно було доволі.
Інноваційна капець. От. Ще що цікаво, це те, що жандармам на першому поверсі не можна було відкривати вікна, оскільки, щоб люди не чули допитів, та, щоб люди не чули, про що говорять, які йдуть по вулиці просто поруч, і, ну, якби вікна не можна відкривати, але влітку без закритими вікнами німножечко жаркувато. От. Тому в будівлі одразу була продумана система вентиляції природної, є внутрішні канали, в які, власне, йдуть по будівлі, і всередині є задвіжки. Відповідно, через канали ззовні, з двору може заходити тепло, там чи холод, чи будь-що повітря, яке піднімається спочатку доверху, тепле повітря, потім опускається донизу холодним вже, бо канал якби йде спочатку доверху, потім донизу, і ти відкриваєш задвижку і можеш там кайфувати від прохолодного повітря. Задвижку закрив і кайфуєш, бо в тебе там тепло. От. Те ж саме з опаленням насправді, тому що величезні підземелля, понад 300 квадратів, які йдуть під усією будівлею і подвір'ям музею. Це карцери, морги, це катівні і, ну, там інші приміщення, які були призначені для того, щоб працювати з ув'язненими. Вони вікон не мали. Та? Тобто, за свідченнями в'язнів, було дуже холодно взимку, через що часто в своїх спогадах в'язні описують ці камери як холодні, та, і так далі. От, але Тим не менш, в підземеллях були печі, було четверо печей, і якби печі використовувалися лише для того, щоб обігрівати будівлю зверху. Та? Тобто відомо, що тепло підіймається доверху, відповідно, в'язні ці печі топили, тепло підіймалося доверху, а знизу просто не замерзало від переохолодження. Власне, з такою пічкою познайомилась наша операторка Наталька, коли була в музеї і спалила свою куртку. От, бо одну з печей ми відновили. Ну та, але та що сумна.
Сумна історія, насправді.
В неї вийшла дизайнерська куртка з дизайном Здолбунівського музею. От.
Да, цілком. Я ще б хотів би, щоб Сашко розповів нам трохи про те, про краєзнавчий музей в цій будівлі і про те, що, в принципі, люди, які прийдуть до нас, можливо, на екскурсію, послухавши цей підкаст, що вони там можуть побачити загалом, якщо ти можеш розповісти там про те основне таке, що можна побачити в будівлі.
Що ж до краєзнавчого музею, то насправді зараз для відвідувачів доступні 6 експозиційних зал. Перша зала, де люди можуть побачити первісний період, речі з океану, який був на місці Здолбунова колись, зуби мамонтів, дерева, яким більше мільйона років, речі з Київської Русі там і інших національностей людей, які населяли це містечко колись-колись дуже давно, зала первісного періоду. Згодом люди можуть побачити залу історії Здолбунова, причому що ми, коли готували цю експозицію, залу експозицію історії Здолбунова, Ілюха позіхнув, то думали, а яким же чином нам розповідати про Здолбунів, тому що якщо б ми зараз запитали, або, ну, якби, наші глядачі чи слухачі можуть написати коментар, а з чим асоціюють вони Здолбунів, перш за все, коли чують про нього, там паузу, пишемо коментарі, туди-сюди, написали, і виходить, що якщо б ми зараз почитали коментарі, то більшість людей написали би або цементний завод, або залізниця. І насправді це з однієї з точки зору так, тому що залізниця і потяги курсують там на Волинь, на Житомирщину, на Львівщину, на Тернопільщину, куди там ще можна доїхати, ну, в принципі, в Рівне, та, і все через Здолбунів, і потяги зупиняються на 20 хвилин, там проходять ТО, ще щось, і люди звикли там стояти на станції Здолбунів 20 хвилин, це як Козятин. От. І це нормально. Але для нас, ну, якби це трохи глибше, тому що Здолбунів це не залізниця, а Здолбунів, перш за все, це люди. Тому ми, якби, цю залу присвятили людям. Це зала мультикультурної історії міста, де ми розповідаємо про українців, поляків, чехів, румунів, росіян, євреїв, турків і ще різних людей, різних національностей, які населяли Здолбунів сотню років тому, які комунікували між собою, які жили в одному містечку, які приносили туди свої традиції, свої там навчальні заклади, храми і так далі. І будували це місто таким новим, модерним і, в принципі, тим, яким воно до нас дійшло. Третя зала, яку можуть бачити зараз відвідувачі, це зала двох світових воєн, де можна познайомитись з перебігом цих воєн на території Здолбунівщини, де є найунікальніша річ в музеї – це повстанська хірургічна криївка УПА, речі з повстанської хірургічної криївки УПА, які були відкопані за 3 кілометри від найбільшого бою, місця найбільшого бою української повстанської армії, від ГУРП, де можна бачити єдину в світі картину повстанського бою. Після чого люди можуть переміститись в простір, який називається кімната побуту здолбунівчан міжвоєнного періоду, але ми теж пішли трохи глибше і вирішили, що побут показувати просто дуже сумно, тому ми показуємо побут не здолбунівчан, а здолбунівчанок. Говоримо про те, а як же жили прекрасні люди, прекрасні жінки сотню років тому, що одягали, що носили, чим займались, де проводили час, чим заробляли, як, не знаю, як там спали, лежали, <laughs> не знаю, відпочивали. Про все в цій залі. І, в принципі, вона має таку кодову назву «Будуар». Звертаю увагу, що не бордель, а будуар, тому що коли ми запустили статтю про цю залу, розповіли, що от ми робимо будуар музею, то можна було почути в Здолбунові, що Здолбунівський краєзнавчий музей розпочинає робити бордель у своєму приміщенні. І ми б не проти, насправді, жарт, ми б не проти насправді, тому що з борделем явно, що можна було б заробити більше, ніж на культурі.
<clears throat> Так що і на загал всім людям, я показуюсь.
От, і ми вже побудували ще один, і ще один, і ще один музей, але, на жаль, чи на щастя, наголошую, що борделю в Здолбунівському музеї немає і не буде.
Я думаю, на щастя.
А буде будуар. Ще одна зала – це виставковий простір, це змінна експозиційна зала, де можна проводити події, де можна подаватися експозиції, різні виставки, там презентація книг і так далі. Все, що відбувається з культурного сенсу музею, все в цій залі. І крайня зала на першому поверсі – це зала російсько-української війни, дуже складна зараз зала, зала, яка постійно наповнюється, на жаль, новими експонатами з цієї нашої війни. В цій залі ми багато розповідаємо і про Майдан, Революцію Гідності, про російське вторгнення в 2014 році, про окупацію Криму і про сучасний період війни, про хлопців з Здолбунова, які загинули, на жаль, на цій війні. Зала така в певній мірі пам'ятна і дуже важлива для музею. Також у музеї доступні до перегляду 3 експозиційні коридори.
Це, власне, коридор засновника музею і людини, ім'я якої носить музей, Олега Тищенка. Коридор, в якому ми розповідаємо про історію будівлі, все те, що я наговорив тут протягом цього подкасту, і коридор волонтерів, тому що волонтери, вони є важливою точкою музею, для них присвячена ціла експозиція, власне кажучи. І коридор фандрайзингу – це така нова ідея для нас, але ми вважаємо її важливою. Коридор, де ми розповідаємо про людей, які долучились до творення музею. Тому що музей в Здолбунові – це така спільна ініціатива, на яку донатило і допомагало її творити дуже багато людей, дуже багато організацій. І всім ним ми якби завдячуємо становленню музею. От, тому такі експозиції на першому поверсі. Зокрема, ще є величезне подвір'я музейно-експозиційне. То та. І, власне, ну, якби і люди навколо.
Я думаю, Ілля, для того, щоб він проговорив нам щось за цей випуск, може розказати про волонтерів, яких можна побачити в Здолбунівському краєзнавчому музеї, про їхнє життя і, можливо, запросити наших глядачів побути там, трохи поволонтерити.
Тобто,
Почнемо з самого відомого волонтера з Здолбунівського краєзнавчого музею. А вже ж це пес Барт. Він дуже крутий через те, що він сьогодні розгриз мої наушники і мою улюблену гавайку. За це я... Ні, ладно, над тваринами знущатися не можна. За це я йому ввечері дам їсти, але не смачну їжу. Ось. Він захищає наш музей від різних не дуже хороших людей, які є на підпитку, бо вони йому дуже сильно не подобаються. І за це ми йому кажемо дякую. Ну і даємо сосиску. Ще у нас є... Мені прям всіх волонтерів.
Це велике ком'юніті, напевно, у нас є волонтерів, так?
Ну так, велике ком'юніті, багато є з певних... Ну, з організації я не знаю. З організації ні, у нас є дівчина, яка навчається на будівельника, хлопець, який вже отучився будівельником. Вже отучився? Так. Ще у нас є школярі. Загалом у нас є дуже файна ком'юніті волонтерів, які дуже дружні, за те, що вони як особистості дуже з різних верств населення. І всі дуже раді познайомитися з гостями, які прийдуть на екскурсію або загалом хочуть якось більше дізнатися про музейне життя.
І про волонтерство, то їх щиро запрошуємо, будемо щиро вітати. Ну, у нас, насправді, Дехто перестає волонтерити або менше виділяє на цей час, дехто починає більше, і весь час приходить хтось новий. Ось весь час з'являються нові люди, і це дуже класно, і ми не будемо проти побачити і когось з тих, хто <laughs> прийде до нас волонтерити, послухавши цей підкаст. Це буде дуже супер і дуже величезний показник, насправді.
Зараз буде реклама така. 068, там номер, дзвоніть по телефону, заходьте волонтерити в музей.
Та, або він десь вилізе там, я не знаю.
Треба гідроізоляцію
Отут.
Отут.
зробити, приходьте.
Та. Власне кажучи, от про такий, можливо, поговоримо ще трішки про те, як музей, в принципі, впливає на людей в місті, людей навколо, що він їм може дати.
Музею в Здолбунові до 2014 року не існувало. Єдиний районний центр в Рівненській області, де не було музею. І чи це проблемою було, ну, не знаю, мабуть, для здолбунівчан ні, а може й так. Чи хотіли здолбунівчани музей? Частково так. Але це точно щось нове для Здолбунова, щось таке, чого ще не було, і дякувати Богу, те, що сталося. І людям, звісно, які активно працювали, щоб цей музей стався, як юридично, так і фізично. Що він може дати для місцевої спільноти? Це такий очаг, вогник, іскорка, ще одна культура в Здолбунові. Ми не так давно організацією проводили опитування культурних потреб здолбунівчан і натрапили на таке, що Здолбунів є, ну, якби Здолбунівський музей є важливою точкою дотику і точкою, де здолбунівчани задовольняють свої культурні потреби. Це ж це місце, якого не вистачало здолбунівчанам, місце, в яке хочеться йти, і вони туди йдуть. І ми якби запрошуємо і інших здолбунівчан, і гостів цього міста до музею. Музей якби завжди відкритий до нових ініціатив, до людей, до всього того. Це в певній мірі місце, де генеруються нові ідеї, де створюється культурний продукт, такий як цей подкаст, наприклад. Це місце, де, не знаю, де твориться історія, де зберігається історія краю, і місце, де цю історію можна побачити, почути і відчути. Як на смак, так і на запах, і на дотик. І як на мене, це найголовніший контекст музею в громаді.
Ну, я ще додам, що от для гостей міста це дуже важливо, і навіть коли гості приїжджають з-за кордону, певні по справам таким ближчих до влади, ось по якомусь візиту, то, звичайно, їх завжди ведуть в музей, показати музей для іноземних гостей, тому що він став родзинкою міста, як-не-як, Здолбунова <clears throat> для його гостей. От, бо є їх куди завести.
Власне кажучи, я ще згадаю такий недавній випадок, який стався, дуже хочу згадати, про те, чому, бо ж, звичайно, музей розповідає історію свого міста для його жителів. Ось. А недавно Сашко разом ще з волонтерами Здолбунівського музею записували відео свідчення однієї з бабусь, яка в свій час працювала в стоматології в цій будівлі, де зараз знаходиться музей. Ми сьогодні говорили про історію будівлі. Та вона працювала там в той час, коли там була стоматологія, і їй розповідали, що взагалі-то на місці цієї будівлі, ця будівля була побудована польським паном. Так? Була побудована польським паном, от, там жив пан довго, а потім прийшли німці, і, значить, німці почали там людей вбивати, катувати, от, євреїв переважно, і інших. Це я до того, що знати свою історію важливо, бо вона, напевно, і про радянську владу не так погано і думаю, як хотілося, як насправді це було. Я думаю, ми можемо завершувати наш сьогоднішній випуск подкасту. Я дякую вам за те, що ви його переглянули до цього моменту. Якщо ви переглянули його до цього моменту, то ви великі молодці, ви суперкруті, ви прекрасні люди. Це останній подкаст з трьох серій, скажімо так, крайній, з трьох серій подкастів в межах одного проєкту. Дякую Олександру, дякую Іллі, і дякую Натальці, всім, хто присутній зараз в цій кімнаті, от, і всі, хто виділяє на це свій час.
Але ми будемо ще обов'язково писати подкасти. У нас є дуже багато тем, про які можна поговорити.
Так.
Якщо вам подобається, звісно, що ви можете лайкати, писати коментарі там, і всі ці штуки робити, які ви так, в принципі, знаєте. Для нас це буде показником того, що ми робимо щось важливе. А і можете і не лайкати, ставити дизлайки, там писати, що, блін, яку хрінь ви, хлопці, робите, більш такого не робіть, ми не хочемо вас слухати. І це теж буде показником, що подкасти — це не наше, і ми більше не будемо писати подкастів.
І ми будемо знімати фільми.
І ми будемо писати ще більше подкастів, щоб бути ще й більш гіршими людьми в всьому світі. Ні. Насправді, дякую вам ще. І я агітую всіх підписуватись на соціальні мережі громадської організації «Центр сталих ініціатив». Це Facebook, Instagram, ми також у нас є сайт прекрасний. На соціальні мережі Здолбунівського музею, Facebook, Instagram, TikTok, на соціальні мережі хлопців. Все це буде в описі до цього подкасту чи відео.
Думаю, соціальні мережі Натальки теж можна згадати.
Соціальні мережі Натальки обов'язково. Вона майбутній кіберкультуристка. Ми дякуємо вам і усім па-па.
Ну і не слід забувати, що цей подкаст записується за ініціативи таємниці будівлі на фабричній, що реалізується за співфінансуванням Національного фонду на підтримку демократії в рамках проекту Агентства з розвитку приватної ініціативи «Адвокати спадщини. Підтримка і просування місцевих ініціативних груп молоді». ГО «Центр сталих ініціатив» є партнером всеукраїнської мережі ОГС ГО «Heritage».